Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас! В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся. Малята, сьогодні до нас в гості завітали дві сестрички Гануся і Катруся. Вони принесли із собою фігуру. Дітки, пригадайте, що це за фігура? В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Так, малята, це квадрат. А якого кольору наш квадрат? Червоний. У квадрата є кути та рівні сторони. Покажіть пальчиком кожний кут квадрата. Добре. А тепер проведіть пальчиком по його сторонам. Молодці. А зараз візьміть у себе вдома такий самий квадрат та спробуйте його прокотити. Виходить котити квадрат? Ні, бо квадрат має кути, вони йому заважають котитися. В нашого квадратика також є сестрички і братики. Подивіться, які вони за розміром. Так, це великі і маленькі квадратики. Наші гості, Гануся і Катруся, просять збудувати для них доріжки із цих квадратів. Як ви гадаєте, які квадратики для якої сестрички? Так, великі квадратики для старшої сестрички, а маленькі квадратики для меншої сестрички. Ось такі доріжки у нас вийшли. Давайте перевіримо, чи зможуть наші сестрички пройтись ними. Змогли, у них все вийшло. Отже, ми з вами правильно побудували доріжки. А тепер, дітки, у мене є для вас особливе завдання. Зробіть разом з дорослими вдома такі квадрати, великі і маленькі, і побудуйте із них доріжки. А потім спробуйте пальчиками пройтись по цим доріжкам. Я сподіваюсь, у вас все вийде. До побачення, малята!